Радбез відзначає пожвавлення ворожих військ на кримсько-херсонській ділянці кордону. За інформацією РНБО, на станції Острякове, це окупований Крим, стоїть потяг із російськими танками. На них надписи «За Донбас» та «За Новоросію». Звідти до Херсонщини усього 150 кілометрів. Куди ці танки планують везти, у Радбезі поки не знають.
Російська Федерація не зупинилася на місці, вона постійно здійснює передислокацію. Ми не виключаємо, що це може бути і ротація тих сил, які знаходяться неподалік від адміністративного кордону Автономної Республіки Крим і України, тобто з Херсонською областю.
Неспокійно цієї доби було й у повітряному просторі. Після відносної тиші у небі знову зарясніло безпілотниками, знову ж таки на півдні країни.
Спочатку вони проводили прольоти вздовж кордону, але згодом один з них перетнув кордон повітряного простору з Україною і був направлений в напрямку міста Херсон, але згодом він повернувся.
Сьогодні у РНБО також говорили про навчальний рік на Донбасі, який тільки-но розпочався. Так от там терористи планують перевести школи винятково на російську систему навчання. Вони запроваджують п'ятибальну систему, змушують дітей вивчати такі предмети, як історія Росії та російське правознавство. Радбез закликає батьків не пускати дітей до шкіл на територіях, підконтрольних терористами.
Наголошуємо, що Міністерство освіти України не визнає навчальний процес на територіях, які контролюються терористами, і попереджаємо місцевих мешканців про небезпеку віддавати дітей до навчальних закладів на тимчасово підконтрольних терористам територіях, оскільки бойовики постійно обстрілюють не тільки житлові квартали, а й школи, як це відбулося вчора у Донецьку.